Одеса і поцілунки уранці, у безпечному місці без зайвих турбот, я вирішив помити берці, бо ті були в болоті. Абсолютно безглузда задумка, маю вам сказати, бо за лічені години їм судилося знову засратися. Та прагнення до прекрасного, якщо так можна назвати порівняно чисте взуття, мене не покидало. Прийшов Одеса, старший дядько, сухий, невеличкий, але на перший погляд доволі спортивний. Мабуть, з Одеси. А може ні, того я вже не знаю. Волонтери привезли йому шмоток, взуття бойових штанів, убаксів тощо, але ті речі виявилися за великими, тож він приніс їх до нас, бо якщо не на Макса чи мене, то на Беркута вони точно підійшли б. Не дарма він таких здорувань. І саме він застав мене за миттям взуття. Моя акція чистоти його здивувала, як здивувала б і будь-яку іншу людину, адже це як мити машину в дощ. Привітавшись, він розклав шмот на якійсь дощці і смачно закурив. До речі, Одеса теж ходив у кросівках. Узагалі, я так помітив, що військові, коли не на позиціях, за взуттям діляться на три типи: на берцях, на кросівках, на шльопках. Б'юсь, об заклад, тут є якась кореляція з темпераментом людини. Прекрасна тема для чиєїсь дисертації: дослідження впливу вибору взуття на бойову ефективність військовослужбовців. Юзайте на здоров'я. Одеса, хорош курити, сказав Макс. Он краще панові Андрію розкажи якусь історію про війну. Він про нас потім книжку може напише. Пану він мене називав, як мені здається, доволі щиро, але однаково я сприймав це за підйоб. Але Одеса про це не знав, тож, як і заведено звертатися до пана, розвернувся до мене та з усією улесливістю відповів, яких історій Волітіс?» Схоже, у цього мужичка в рукові їх трохи було. Хоча з таким позивним воно й не дивно. Та про любов давайте, толком мілочиться, відповів я, трохи кепкуючи. Ну, про любов, то про любов. Застрягли ми, коротше, якось в окопі. Мали вже виходити, але сука, дрон над нами завис. А нас двоє, я і ще один. Ну і ми якраз під маленьким накриттям були. Крок ліворуч, крок праворуч, і нас одразу видно. Місце незручне, вузьке, брудне, противне. Ото ми, як застигли в позізю під тим перекриттям, так і сидимо. А ця сука гудить над нами, шукає. Бо ж, певно, бачили, що тут є ще люди. Ясно, що треба було непомітно пересидіти, а потім уже якось тулити звідти. За хвилин десять ноги заніміли, тіло почало ламати. Ну, я старий хрен, мені не звикати. А от напарнику аж мармизу перекосило від болю. Я йому кажу, брат, тримайся, не можна рухатися. Десь вилізеш з під накриття, побачить, і скит буде тут же. Тримайся, зараз ця хуйня розрядиться і полетить. Так воно, сука, і сталося. Полетів той, а перед тим новий прилетів. Рокіровку зробили вороги, точно знали, що ми десь тут заникалися. От і висіли, чекали. За годину вже навіть я почав здаватися, знаєш, нахлинуло таке бажання махнути рукою. Ех, пофіг, що буде, то й буде. Але це не вперше, то якось я його відігнав. А от напарник почав нехило так піднивати. Ну, і, як говориться, любов спасе мир. Я вже бачу, що він тупо мене не чує. За пару годин у дуже тісному та незручному місці, майже не рухаючись, тіло ламало так, що він мене вже не сприймав. Над нами змінився вже енний дрон. Дивлюся йому в очі і кажу: брат, я тебе зараз поцілую в губи. Він спантеличився і відволікся від болю. Шо бля? У губи зараз поцілую, так залижу тебе, як елітна проститутка. Та що ти таке городиш? Божечки, це має бути дуже смачно. Ти такий солоденький. Колега мій почав сміятися і нарешті забув, що все тіло, крім голови, вже заніміло. А воно й добре, бо я так і задумав, що поможе сміх. Отак От він лиш почнений, і здаватися, а я йому чергову порцію фантазії, як ми смачно цілуватимемося зараз. То він заржа, поржа і попуститься на якийсь час. Надвечір дрон спригнув, і ми дуже уже повільними темпами розрухалися і черепаховим кроком втекли з позиції. А пацанчика, то зализав чи тільки не обіцяв? Хлопці навколо засміялися. А, діть нахер. Вам ото лиш би поражати. Одеса закурив чергову цигарку, смачно затягнувся і задивився в небо. Такий спокійний, уже майже безхмарний, тож взуття я не недарма.